Доброго дня, діти! Хочу сьогодні вас познайомити з народною українською казочкою про братів місяців, як квітень до березня в гості їздив. Колись давно покликав брат березень брата квітня в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернути. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. На другий рік знову поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися. Знову мусив вернутися квітень. Зустрівся квітень з братом травнем та й скаржиться. Скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, та ніяк не доїду, ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так, візьми з собою воза, сани і човен, то тоді, певне, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як йому порадив травень. Їде саньми, а на санях воза і човен везе. Березень дав тепло і сніг розтав. Тоді квітень складе сани й човен на воза. Так і їде далі. Стали знову мороз і сніг. Квітень знову поскладав човен і воза на сани та їде далі. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той не сподівався і не чекав його. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі брату травню, порадив, як доїхати. Березень і каже тоді: зажди ж ти, травень, я ще тобі крильця обшмагаю. То від того часу в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травень. Діти, на чому квітень добрався в гості до березня? Так, сани, човен та віз. Бачите, який примхливий березень? То тепло принесе, то холод. Сподіваюся, вам сподобалася казочка.